Штурми йдуть в основному починаються зранку і, і до самої ночі. Рухаються вони в основному з напрямку Кремінної і Житлівки. Добираються до населеного пункту Терни, але ми максимально їх перекриваємо, щоб мінімум їх дійшло до наших піхотинців. Максимально стараємося далеко їх зустрічати. Наші хлопці там тримають позиції, так, є їхні закріплення на окраїнах, ну, на околицях, але хлопці тримаються, б'ються як леви. Початок активних штурмових дій прийшовся на кінець вересня місяця, і до сих пір вони постійно штурмують, штурмують. Те, що вони захопили Терни і Ямполівку, це їхня откровенна брехня. Початок їхній був нахрапистий, намагались штурмувати механізованими колонами, але коли у них це, ці плани всі зламалися, почали застосовувати просто піші штурмові групи, висаджують їх десь далеко, щоб техніку зберегти, і потім люди верблюдами, ворог <laughs> наближається до наших позицій. Іноді заскакує якась шальна <laughs> техніка, але ми це все планомірно знищуємо. Як Б П Л А, так і артилерія, так і наші протитанкисти, всі працюють. Дальні розвідники виявляють скупчення техніки або особового складу ще задовго до початку штурму. І фактично всі починають бути в готовності. Вже коли вони входять в радіус нашого ураження, ми починаємо працювати. З команди командирів, командири все відслідковують, <clears throat> керують, коригують. Ну і потім ми якби розчехляємо наші стволи і працюємо. Кожен напрямок по-своєму, так би скажемо, в лапках прекрасний. Тому що, для прикладу, Запоріжжя було, ну, це саме початок, якби всі набували досвід. Херсонщина запам'яталась відкритими полями і низькою рослинністю, в якій маска, важко замаскуватись, важко скритно пересуватись. Донеччина – це важкі рельєфи, купа укриттів, але в той же час і купа пасток, оскільки території були, ну, багато територій були окуповані, дуже сильне мінне засмічення, так скажемо. Тому тут треба дуже обережно себе поводити. Ну і Донеччина, насправді, я би сказав, одна із самих важких наших таких ділянок, тому що, ну, ми тут укопались, тримаємо вже довго позиції, але прикладаємо до цього дуже багато зусиль. Мені тридцять років. В цивільному житті я був інженером-конструктором, До війни насправді готувався, мабуть, з вісімнадцятого року. У мене було стійке відчуття, що щось наближається. Я максимально себе випробовував поїздками на велосипеді. У мене були поїздки по, по двісті, по двісті п'ятдесят кілометрів. Я активно бігав, випрацьовував витримку, тому що ну, на, на війні ти можеш бути здоровим е, хлопцем, який розвинутий фізично, з груда м'язів, але по факту вирішує все. Витримка, наскільки ти можеш багато і далеко пройти, пронести, протягнути. Це дуже важливо. Вона стає прям дуже технологічна, якщо чесно. Якщо раніше ти міг стояти в полі і тебе за цілий день ніхто не міг знайти, то зараз ти можеш ховатись, закопуватись під землю, але тебе постійно будуть знаходити з тепловізорами. По тобі може відпрацювати якась керована еф пі ві або керований боєприпас. Скидується купа мін з допомогою дронів. Автоматизація, вона безпощадна. Піхота, їх треба потихеньку замінювати дронами, тими ж самими шаблями, які у нас виробляють, ті ж самі турелі на базі дронів, опять-таки колесних там чи гусеничних. Тобто це все треба робити.